Трамп був незвично стриманим щодо того, що його друг виступив проти його законопроєкту. І коли його запитали про це, помітно, що він обережний.
Мені подобався Ілон, тому я здивований. У нас з Ілоном були чудові стосунки. А, не знаю, чи будуть ще. Я здивований. Я, я дуже розчарований Ілоном. Я дуже йому допоміг.
Це цікава відповідь, бо будь-якого іншого співробітника, що виступає проти Трампа, він обзиває невдахою, шматком лайна, покидьком, шкода, що я його раніше не звільнив, каже він, але коли йдеться про Ілона, він значно стриманіший. Мабуть, тому що Трамп відчуває, що глибоко в душі Ілона чотириста мільярдів доларів. Але якщо він намагався делікатно вийти зі ситуації, то йому не вдалося.
Ілон Маск не гає часу, щоб дати відсіч. Без мене Трамп програв би вибори. Демократи контролювали б Палату представників, а республіканці мали б лише п'ятдесят один голос у Сенаті. Яка невдячність!
У, гаразд, у. Це вже не про політику, це вже особисте. Ілон каже, я тебе створив. І як і все інше, що я створюю, я можу підірвати. Але ці твіти розлютили Трампа. Він не проти, коли критикують його політику, ідеї, сім'ю чи дітей, йому на це начхати. Але єдине, чого не можна робити, це припустити, що Трамп виграв щось не самостійно. Він вважає, що все виграв сам, навіть коли програв. І тоді Трамп почав відповідати.
Зачитаю те, що Трамп опублікував у своїй соцмережі. Ілон виснажився. Я попросив його піти. Я забрав у нього мандат, який змушував усіх купувати електромобілі, які нікому не потрібні. Він знав, що я збираюся це зробити місяцями, і просто збожеволів.
Це несправедливо. Маск не просто збожеволів. Він збожеволів вже давним-давно. Може, він має рацію. Якому ідіоту сподобаються автомобілі Ілона?
Люблю Теслу.
А. Вже ні.